Зробили перевезення, а нам не оплатили 800 злотих. Бувають такі кидки, питали мене дуже багато, що чи є на біржах, там де беремо завантаження, чи є кидки, що не оплачують за перевезення. Звичайно, бувають, але потрібно дуже якби кропітливо дивитися, перевіряти ці фірми і бути уважними. Це все знаю, сам все вмію. Але от у нас був вантаж на минулому тижні, це 1 вересня було, взяли завантаження. І виходить як, що переписка йде з однією фірмою, яка зареєстрована на трансі, все домовилися, ну підтвердження не роблять, да, що сума там 800 злотих. І ця дівчинка, з якою переписувались, вона набирає мене і каже, що я оплачу на вивантаженні, але тільки зі свого ФОП, ну тобто зі своєї єдноособової діяльності. Ну, я погоджуюсь, в принципі, ну яка різниця, на вивантаження, да й на вивантаження оплатить, фактуру виставимо, да і все. Ну і виходить, що у нас водій вивантажується дуже рано і уїжджає з вивантаження. Ми фактуру і ЦМРки пересилаємо, і проходить тиждень, а нам ніякої оплати немає. Ну і починаються ж розбірки і все так далі. Ну а та фірма, з якою ми переписувались на біржі, каже: ну ви ж не з нами заключали заявку, не з нами ж домовлялися про оплату, то ми нічого не знаємо. Але все ж таки виявилося, що все нормально. З тією дівчиною переговорили, і вона на наступний день все нормально оплатила, просто сказала, що бухгалтер забула заплатити. Не робіть такого, якщо ви на біржі домовляєтесь з клієнтом, перевіряєте їхні відгуки, як вони оплачують, по базам даних, по КРС перевіряєте і берете завантаження. І так, якщо вам хтось дзвонить і каже, та я заплачу з іншої фірми, то не робіть так. Навіть якщо вони вам скажуть, що ми вам оплатимо наперед. Не робіть так, краще все перевірити і все повністю, щоб на біржі було заакцептовано ці всі суми, переписки і так далі.